Зранку російські військові обстріляли школу у Томиній Балці Білозерської громади. Про це повідомив у своєму Telegram-каналі голова обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Внаслідок атаки у навчальному закладі пошкоджений фасад та класи, вибиті шибки. Поранений місцевий житель. Це корабельний район Херсона. Під обстрілом він був другого червня о четвертій годині, розповідає місцева жителька Наталя.
Два дома. Один вообще вдребезги, другой немножко я по- м, потерпівша з другого ду- будинку. Дах, вікна, е, двір. Е, Дякую комунальним службам. Вчора дуже оперативно все зробили, приїхали, е, в общем, вовремя все з- сделали.
За повідомленням Херсонської міської військової адміністрації, минулої доби населені пункти територіальної громади військові Р Ф обстріляли дев'ять разів, атакували і Бериславський район.
Минулої доби ворог, використовуючи авіацію, скинув керовані авіабомби біля населених пунктів Тягінка та Олівка. Також під артилерійським вогнем окупантів опинились чотири населених пункти Бериславського району. Використовуючи безпілотні літальні апарати, ворог атакував населені пункти Милове, Новокаїри та місто Берислав. В результаті ворожих обстрілів пошкоджень зазнали житлові будинки, господарчі споруди мешканців. Жертв та постраждалих серед цивільного населення не зафіксовано. Вихідні дні також були неспокійними. Ворог наніс ракетний удар по населеному пункту Велика Олександрівка, в результаті чого пошкоджено зазнало будівлю культури, приватні транспортні засоби, адміністративна будівля, житлові будинки та приміщення магазину. В результаті ворожого удару жінка п'ятдесяти років зазнала тілесних ушкоджень.
Пошкоджено сім приватних будинків, пошкоджено медзаклад. Антонівка. В Антонівці був пожежа внаслідок скиду з дрону вибухівки.
Загалом минулої доби російські військові обстріляли п'ятнадцять населених пунктів правобережної Херсонщини, розповів Толоконніков. Олена Сумська, Юрій Лотошинський, Павло Гіль, Суспільне новини, Херсон.